Всім доброго дня та мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Маю я ось такий бідончик. Він в мене колись уже був задекупажений, ось я зняла, що могла. 2 роки він стояв у мене на вулиці з квітами. І дощ на нього, і сніг, все, що могло, на нього капало. 2 роки витримав мій декупаж. Тепер я це все зняла, бо він вже потріскався і відшарувався і так далі. Що я буду робити? Я хочу цей бідончик в полуничному такому собі стилі. Маю я ось таку серветочку. Ось, її я хочу використати на мій бідончик. Ось так по кругу. Це буде на бідончику. Додам ще декору, і буде він у мене такий собі фруктово-полуничний, полунично-ягідний. Що буду робити далі? Далі я буду ґрунтувати ось цей бідончик. Я пройдуся по ньому ось такою наждачкою 120-кою. Гарно я його вишкурю. Це я буду робити на вулиці, не тут в хаті. Я це все повишкурюю, обезжирю і погрунтую фарбою сніжкою. Коли це я зроблю, я покажу вам результат. Загрунтувала я бідончик. Тут я не буду чіпати. Трошки він просвічує тут, але це мені не критично. Що я буду робити далі? Далі я розрізала оцю серветочку. Ось вона з двох половинок тут у мене. Розшарувала її, і тепер я хочу її ось сюди наклеїти методом файлика. Як завжди, беру кусочок файла або целофанчика і починаю працювати.
Так, не сподобався мені мій бідончик. Обдерла я з нього все, що тільки могла, тому що багато вийшло складок, погано вони розчищуються. В общем, обдерла я бідончик і загрунтувала. Що я роблю далі? Ось у мене ця серветочка. Я її розклала на целофанчиках. І що я хочу зробити? Я хочу зробити, вона дуже-дуже благенька, того з нею було дуже важко працювати. Я хочу взяти лак для волосся, і ось в мене якийсь тут такий є лак для волосся. Зараз я гляну, що це у мене тут за лак. Ось такий. Він вже давно у мене стоїть, я його так використовую для таких всяких цілей. Що я буду робити? Я хочу гарно збризнути цю серветку, щоб вона добре висохла. А тоді, мені здається, що з нею буде набагато простіше працювати. Отже, бризгаю. Трішечки її тут розтягну по куточках, ось тут. Ось. І лишаю до повного висихання.
Підсохла моя <clears throat> серветка, вона така стала більш цупкою, а то зовсім благенька і роздерлося все. Ось я знову перегрунтувала свій бідончик і буду наклеювати серветку. Буду пробувати її наклеювати на лак. На лак. Так, ось так я покладу бідончик. Тепер що я зроблю? Я змащу лаком поверхню бідона і буду зверху тоді накладати цю серветочку. Попробуємо так, що в мене вийде. Ось так у мене лак Аура. Трошки він тут просвічує, але ось так зараз я. Так. Ось так. Так, що я тут зробила? Я ось так надрізала серветочку, щоб вона тут гарно лягла. І оці кінчики я ось так обірву, щоб вони потім мені гарно зійшлися на цих, на місці, де вони будуть сходитися, так би мовити. Ось. Ось так. Так, ще раз я тут змащу лаком. Так, ось так візьму файлик і розглажу свою. Ось тут воно гарно лягло, бо я його підрізала. Так. Ну ось, такий зовсім інший вигляд в цієї серветочки, бачите? О, яка вона гладенька і рівненька. І таким же чином, ось тут трішечки не доклеїлося, зараз я змащу лаком цю поверхню, коли ця підсохне, і Ось тут докладу ще кусочок цієї серветки. Все-таки ось таким способом краще. Мені сподобалося. Таку благеньку серветочку все-таки треба чимось укріплювати. Підсох мій бідончик. Що я хочу зробити? Я хочу ще зробити йому такі емальовані, якби сколи. Ніби він у мене відколотий такий. Отут таке буде зверху ось чорне надколоте. І я хочу ще зробити такі сколи тут понизу. Один я вже тут попробувала зробити. Буду пробувати далі. Далі ось тут. Ось так це буде виглядати. Поки що, звичайно, в нього вигляд ще не товарний, будемо так казати, але все йде до того. Так, сушу. Підмалювала я ось так ще денце це трішки. Тепер я хочу його знизу заклеїти мішковиною. Ось так я зараз її тут обмалюю. Ось. Вирізаю і підклеюю на клей дракон. Що я хочу зробити далі? Далі я хочу додати трішечки кракелюру, щоб додати ще більш такої потрісканої поверхні на цій емалі. У мене є ось такий кракелюр. Навіть не знаю, що це таке. Daily Art, ось. Він такий ось міленький. Зараз я вам покажу. Не фарфоровий, а такий ось він. О.
Будуть такі тріщини на емалі. Мені здається, що емаль так і тріскається, якщо її десь вдарити, то я де-не-де додам цей кракелюр. Беру перший шар і зараз подивлюся, де я його додам. Додам я його, напевне, ось тут, між цими листочками. Сюди не буду заходити, тут в мене буде мішковина. Ось так. Додам трішки тут. Зайдемо на ягоди. Так, тепер попробую ось тут додати, як воно зіграє з цим сколом від нього. Отак піду від цього сколу, піду цими тріщинами, побачимо. Ось так. Підсохне. Тоді я подивлюсь, де я ще нанесу. Поки почекаю, поки він до прозорості висохне, тоді буду наносити другий шар цього кракелюру. Ну, от майже висохло у мене все. Тут я трішечки грубо нанесла, щоб були такі більш грубі тріщинки. І ось я тут поливаю цим, другий шар наношу. І так от пальчиком акуратно розношу його. І ось тут. А тепер зачекаю, поки будуть робитися тріщинки. Можна допомогти феном, але хочеться, щоб вони самі по собі зробилися. Почекаємо. Висох мій бідончик. Тут я вже тріщинки затерла. Такий він виходить старенький, обдертий. Тут я не зважаю, у мене тут буде ось така мішковинка. Так, я ще нанесла кракелюр сюди, ось тут і ось тут. Зараз я буду його виділяти. Виділяти я його буду чорною фарбою такої середньої густоти. І ганчірочку готую і зразу буду витирати. Ну, пробуємо.
Ось такий старенький бідончик у мене виходить. Що я хочу зробити далі? Далі я його задекорую, покрию це все лаком. Обов'язково. Декілька шарів. Ще попробую тут трошечки освітлити ось це. Ну, ось так мене це все влаштовує тут. Так, такий собі старенький обдертий бідончик, потрісканий. Так що тепер я його покрию лаком. Ну, шарів, напевне, 6-7 тонких шарів з просушкою. Тоді я задекорую свій бідончик.
Захотіла я додати сюди ще більше таких сколів. Ось тут він побився, цей бідончик, ось тут він емаль відкололася, тут, ось тут, тут. Такий собі весь побитий в мене старий бідончик. Ось ще ось тут мені хочеться додати трішечки сколу. Ось так. Ну, поки що ось так залишаю, лакую. Що я хочу зробити далі? На свій бідончик, на вушко, я хочу зробити такий підвіс із ягодок. Є в мене ось такі ягодки. Цю я робила сама, причепила лише хвостик. Ось така ожина, наскільки я розумію, черешні, чи то вишні. Листочки. Я хочу це ось так приклеїти на листочок, заклеїти зверху ще листочком. Ось і на такі ось стрічечки з мішковини це все приклеїти, і ось так воно буде виглядати збоку, такий буде підвіс на бідончику. Що ж, приступимо до роботи. Беру я цей листочок і на нього все приклею на гарячий клей.
Підсох мій бідончик. Що я зробила далі? Я відрізала кусок мішковини, протягнула його крізь оці вушка і ось так обгорнула оцю верхушечку. Ось, обгорнула цю верхушечку. І що я хочу зробити далі? Далі я хочу тут зав'язати ось такий, ну, щось таке по типу банта, і воно прикриє ось тут, прикриє мені це вушко. Ось, і тут буде ось так воно. Для цього я розігріла гарячий клей, і зараз я його ось тут приклею на це вушко. Зараз я його підтягну ось так, ось так, на вушко. О. Ось. Тепер у мене є ось ця прикраса. Ось зараз. Ось цю прикрасу, яку ми робили, я хочу приклеїти ось сюди. Але тут теж в мене вушко чуть трішечки відкрите, я його просто ось тут підклею ось цим клеєм і все. І тут я його не буду чіпати. А оцю прикрасу ми приклеюємо ось сюди. Ось так. Ще на полуничках я зроблю ці крапочки. Так, ось такий бідончик в мене виходить. Зараз я попробую вам його показати більш. Ось так.
Такий собі старенький, обдертий бідончик для альтанки, для веранди. І в ньому можна тримати квіти, наливати водичку, тримати квіти. Ось така. Це третя частина мого проєкту «Полуничний рай». Ось такий бідончик у мене вийшов. <clears throat> Зважаючи на те, що я свій проєкт назвала «Полуничний рай», я вирішила додати на свій бідончик трішки полуничок. Там, де вони були на серветці, я їх додала ось сюди. Ось тут, ось тут, тут, ось тут. І ось такий вийшов у мене полуничний рай. Ось такий гарненький бідончик у мене вийшов. Ось він такий старенький, побитий, потрісканий, але весь в полуничках. Ось так. Дякую, що ви були зі мною на цьому проєкті «Полуничний рай» і на цьому невеличкому майстер-класі. Сподіваюся, що вам сподобалась робота, і ви можете з такого старенького бідончика і зробити собі таку деталь інтер'єру, туди, куди вам вона потрібна, в альтанку, на дачу, на веранду і так далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб бачити надходження нових відео, запрошуйте друзів, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!